Рада привітати вас, любі друзі, на моєму каналі Аніма Таро українською. Я Наталія Ерліх, і сьогодні ми будемо працювати з темою стосунків. Я сьогодні хочу подивитися розклад на двох колодах, в двох варіантах, на тему, чого він так себе поводить. Чому він так себе з вами поводить? Як так? Будемо розбиратися. Чому так? Будемо розбиратися. Я дякую вас за підписки, за те, що ви залишаєтеся зі мною. Якщо ви тільки зайшли на мою сторіночку, на мій канал, будь ласка, підпишіться та натисніть дзвіночок для того, щоб отримувати інформацію про нові відео. Залишайте ваші коментарі до моїх відео, ставте лайк, вподобайку, не забувайте про вдячність за класні розклади. А я пропоную обрати свого партнера, про якого ви хочете отримати свою інформацію. Один або два, або три, про кого вас цікавить, і оберіть колоду. Або за номером 1, 2, або за камінцем, або за кольором, або малюнком сорочки, рубашки колоди. Угу. А я буду дивитися перший варіант. Отже, давайте подивимося на першому варіанті, чому він так себе поводить. З вами, не з вами, у ваших стосунках, що відбувається, чого він так себе поводить. Угу. Давайте подивимося його в стосунках, який він в стосунках з вами. Перша карта. Друга карта, подивимося його ставлення до вас, що він думає про вас та його відчуття, почуття до вас. Що він думає та його почуття до вас. І подивимося, давайте подивимося, чи варто вам відчувати щось від нього, да? Чи варто бути з ним в стосунках. Ну, давайте 4 карти. Дивіться, що я хочу сказати по цих картах, по цьому розкладу. Перше, ви хочете по першому варіанту бачити в ньому кращу людину, ніж він є насправді. Ну, реально. Він не такий вже і класний, але чомусь він вам дуже потрібен. Чому він так поводить? Тому що не Не може зацінити вас настільки, наскільки ви є класна. Який він в стосунках, дивіться, у нас королева, кам'яна, да, кам'яна королева, тобто ця жінка, це ви, ця людина, яка звикла до складних, до таких дуже тяжких стосунків. Я можу сказати, що по першому варіанту, та, хто обрала саме цей варіант, вам завжди дістаються, ну не завжди, але дуже часто, дістаються стосунки і чоловіки, з якими реально дуже-дуже складно. Ви звикли до того, що у вас завжди якісь проблемні чоловіки, і він відчуває вас як людину, яка звикла до того, що завжди щось складно, складно стосунки вибудовувати, складно бути разом, складно заробляти там і так далі. Він бачить вас як людину, яка багато працює, він знає, що ви працьовита людина, що ви можете бути завжди зайнятою, у вас можуть бути купа речей, які вас постійно відволікають від нього там, і так далі. Але він абсолютно комфортно себе відчуває. Тут карта, який він в стосунках. Він відчуває себе енергетично набагато слабкіша, ніж ви. Ну, тобто, знаєте, він такий впевнений в собі. Він на 100% впевнений в собі, в тому, що ви нікуди від нього не подінетеся, що він може вами маніпулювати, що він знає підхід до вас, що він знайде моменти, як з вами поводитися. Він не сприймає вас серйозно. Є певна дистанція між вами та ним. Він не відчуває вас частиною свого життя. Він не відчуває вас частиною себе на даному етапі вже зараз. Таке відбувається. Його енергетика, вона жіноча. Про що це говорить? Про те, що чоловік в стосунках як сильна людина, як захисник, як людина, яка приймає рішення, бере на себе відповідальність і так далі, вона тут відсутня. І ми можемо це побачити у наступних картах, які я для вас взяла. Тобто він в стосунках дуже обережний, при цьому з кимось ще він виглядає в зовсім іншому такому вигляді. Давайте ще одну карту доповнимо, подивимося.
Бачите, у нас каміннячко пішло. Багато каміння. Про що це говорить? Про те, що він не хоче бути іншим. Він хоче спробувати. Стосунки для нього з вами — це як ризик, це як адреналін, це як якісь такі гормони, щось таке дуже, дуже сильне, дуже таке потужне. Да? Те, що його дуже сильно штовхає, його може, знаєте, він може навіть казати: я не знаю, чому мене до тебе так тягне, але тут є певні ризики для нього. Чогось він ризикує поруч з вами, да? Щось таке в нього, можливо, він не дуже вільна, не свободна людина. Давайте подивимося його думки та почуття. Опять каміння, да? Десятка і дурак. По-перше, він сумує. Те, що йому складно без вас, йому складно, він сумує, він думає про вас, але також він розуміє, що йому складно зрозуміти вас, йому складно дістатися до вас. Да? Ось бути з вами на одній хвилі цієї людині дуже складно. По-перше, він бачить вас як складну людину, він ризикує. Я не знаю, мені здається, що тут вже якісь стосунки є, тут є якийсь початок. Мені не йде інформація, що ви тільки-тільки починаєте спілкуватися. Хоча навіть якщо це і є, що тільки почали спілкуватися, все рівно в будь-якому разі по цим картам можу сказати, що він ризикує навмисно. Він знає, що це буде складно, але він все рівно на це пішов. Тобто він до вас тягнеться, він думає про вас, він розуміє, що з вами буде складно. Його це влаштовує, він готовий до цього. І його почуття дурак. Дивіться, він хоче тут одночасно і хочу бути з тобою, і не хочу, і готовий, і не готовий. Як щодо там якихось певних дій щодо вас, він готовий. Ну, там, я не знаю, щось гарне зробити. Там, проявити себе як, не знаю, там, проявити інтерес, подарувати подарунок, кудись вас повести, дати про себе знати, зателефонувати, дізнатися, як у вас справи, да? Ну, таку емоційну таку сторону проявити він може. Але як тільки ви його починаєте якось ігнорувати, він починає ще більше, да, до вас проявляти увагу. Як тільки ви від нього відвертаєтеся, Він такий, о, вона класна, але як тільки ви намагаєтеся навпаки з ним зблизитися якось, у вас виходить історія, що він починає кудись убігати, да, він не дається в руки, він такий сам собі на розум і так далі. Але він розуміє, що складно. Для того потрібно прикласти певні такі дії. І він чекає цих дій від вас, він не хоче їх проявляти сам. Він такий, типа, ну, з тобою складно, якщо тобі треба, то давай сама проявляй активність. Тому що ось, бачите, жабка. Давай мене там нагодуй, <laughs> там, не знаю, поцілуй. А я буду пасивною такою істотою, буду сидіти і буду повністю залежати від тебе, від твоїх якихось речей. Тут є певні емоції. Я не можу сказати, що він таки, знаєте, взагалі до вас ніяково ставиться. Не можу я так сказати. Навпаки, мені здається, що йому дуже класно, він тягнеться до вас, з вами йому цікаво. Ви цікава жінка і ви його приваблюєте цим. Але він не дається. В нього є певні свої якісь камінці, є свої скелети, да, скажімо так, в шафі, і він їх не демонструє. З ним складно. І чого ж все ж таки він так до вас ставиться? Шестерочки пішли. Йому дуже важливо проявити такий, знаєте, інтерес до себе. Йому важливо, щоб викликати у вас інтерес до себе. Йому важливо привернути до себе увагу. І те, що він це зробив, його це влаштовує. Але він взагалі не готовий в цих стосунках проявляти таку дорослість. Мені тут йде про незрілість. Або він молодший вас за віком, або він не дозрівши до серйозних стосунків. Він так себе поводить, тому що він реально не вміє, не тягне, да? Він не хоче, йому цікаво. Знаєте, якось, а як воно, тому що він ніколи такого не переживав, в нього не було такого досвіду, таких стосунків з такою жінкою, як ви. Або це через різницю у віку, да, тобто вікова різниця, що він замалий для вас, там якась різниця є, і це можна побачити там в поведінці, або це через недостатній досвід. Ну, давайте подивимося, чи будете ви з ним разом. Тому він так себе поводить дуже цікаво, чи буде він з вами разом.
Да, тут є певний ефект. Тут є такі, це можуть бути довгострокові стосунки, але давайте подивимося, що треба для цього зробити. Що треба для цього зробити? Ну, то треба час. Треба час. Треба йому дати час, можливість обирати, можливість дозріти. І я думаю, що дуже скоро ви почуєте від нього якесь зізнання і у своїх почуттях, і зізнання до власних якихось... Ну, він буде озвучувати своє почуття до перспектив. Так, він щось вам запропонує дуже цікаве. Чи погодитеся ви чи ні, там вже інше питання, але я можу сказати, що тут є якесь переживання, чи потягне він вас, і є зацікавленість, йому цікаво це спробувати. Є незрілість, треба час, йому треба змінитися, він під впливом вас це може зробити, це реально. Перший варіант непогано, дівчат, мені сподобався розклад, ну, реально так почався, але потім все пішло класно. Давайте подивимося інший, другий варіант. А ви мені напишіть, будь ласка, чи підійшов вам цей розклад і наскільки він вам співпадає з вашою ситуацією. Я починаю другий камінчик, дивіться, який красивий. Давайте подивимося другий варіант. Давайте подивимося для вас. Отже, чому він так до вас відноситься? Його ставлення до вас, чому він так, його відношення, чому саме таким чином, да, чому він так відноситься? Давайте подивимося його в стосунках з вами. Подивимося карту його думки та почуття. Думки та почуття. І подивимося, чому він так до вас ставиться, чи є там щось на перспективу. Ну, тобто це не така перспектива, да, але там вона буде роз'яснювати. Тройка мечова. О, тут якийсь ображений у нас, дівчат. Боже, боже, боже. Що я бачу? Тут якийсь у нас <laughs> обіжений парень. Хто ображає чоловіків, дівчат? <laughs> Відповідайте, чому він для дівчинки? <laughs> Що це таке? Я так обожнюю ці розклади, так дивитися на цих колодах, вони такі говорливі. Дивіться, яка краса. Що я бачу? Я бачу його в стосунках страдальцем, да? Тобто така людина, яка весь час за щось там страждає, щось переживає, він постійно, ви його ображаєте, щось ви там не так робите. Це людина, яка емоційно дуже образлива і вона відкрита, ця людина. Чоловік у вас, можливо, зовні він дуже така сильна, але дивіться, це за цим може бути маніпуляція. Людина доросла. Ось тут в розкладі жриця і дьявол. Дуже доросла людина. І він так себе поводить для того, щоб викликає у вас певні емоції не просто так. Йому це вигідно за якимось чином. Давайте подивимося, чому він викликає у вас ці емоції. Що таке мір? Угу. А він не хоче вас відпускати. Він не хоче завершувати ці стосунки. І він не готовий до якихось реальних змін. Ну, я скажу так, крім свого кохання, крім своїх почуттів, якоїсь такої емоційної, да, вкладання в ці стосунки, я не бачу. Де діє? Де діє? Давайте подивимося, де діє у нас. Де діє його. П'ятерка мечова на його дії, тобто дій ніяких немає. Да, в нього є певні плани щодо вас, я так скажу. Ну, чесно, по таких картах, які, ну, тут несерйозні стосунки, чоловік не може перетинути певні рамки. Або людина одружена, або вона в якихось ще стосунках, вона не вільна. Ваш партнер в другому варіанті, він маніпулятор. І він маніпулює вами, він через емоції, викликає у вас відчуття жалощі, щось таке жаліє там себе, ой, там я бідна, нещасна людина, там щось таке. Але тут маніпуляція, бо в діях в нього є ціль утримувати вас поруч з собою. Чому? Тому що в думках обіжуша, дивіться, який він. Я обіжаюся, ображаюся на тебе, все, в мене все погано, ти мене не хочеш, ти зі мною не рахуєшся, от в мене тут ось це, а ти не можеш, ти не хочеш. Тут, знаєте, такі, типа, я не винуватий, да? Взагалі ніякої відповідальності. Тут немає і тут немає. Але в почуттях, дивіться, він же признається, зазнається в коханні. Він що робить? Він каже, я тебе кохаю, ти мені потрібна, я без тебе нікуди, ти найкраща жінка. Мало того, я хочу сказати, що він може це якось теж підкріплювати матеріально, можливо, якимись подаруночками. Якось він вас все рівно поруч з собою тримає, можливо, якимись романтичними такими речами. Я можу сказати, людина під номером 2, чому він так себе поводить? Він кохає. Проблема не в тому, що він не любить. Проблема в тому, що він не хоче або не готовий. Королева жезлова, класика, да, вже знаємо, що він не готовий до серйозних стосунків, але ви для нього настільки цінна і настільки важлива людина в його житті, що він не готовий вас відпускати. І він робить все навколо вас для того, щоб ви були поруч з ним. Але, дівчат, я чесно скажу, мені розклад не подобається. Чому? Дуже він хитро зроблений, от чесно, я таких не люблю. Я їх бачу, я їх відчуваю, і я знаю, що за цим ось я тебе кохаю, нема, там пусто. Розумієте, що ти можеш їй запропонувати? Дьявола? Або ось цю п'ятірку мічову, ну знаєте, ну якось, а що ви отримуєте від цих стосунків? Давайте тоді вже питаннячко вам задам. Жриця і дьявол, да? Тут або він одружений і не хоче вас відпускати, його все влаштовує, ви поруч, молода, красива, дивіться, яка красотка, і тут красива, і тут красива, ну реально, царевна. А що він? Ну, да, він, можливо, там щось вам теж дає. Безумовно, жриця та дьявол – це дуже сильна, така потужна енергія, і вона надає багато, ну, по-перше, таке поєднання, воно реально, такі пари, вони можуть роками взаємодіяти. Там взаємні почуття, але дивіться, крім почуттів, по факту, нема нічого. Тому ті, хто обрав другий варіант, дівчат, чому він так себе поводить? Тому що він не готовий брати відповідальність за ваші стосунки, тому що йому нема чого вам запропонувати. Ну, п'ятерка мечова – це що? Будь по-моєму, ось як сказав, так нехай воно і буде. Ось тільки так. І йому це вигідно. Я мало того, я скажу, що йому це вигідно, тому я про маніпуляції кажу. Ну, дивіться, не схожа ця людина, ну, що страдати? А що ти по дьяволу, да? Ну, нема віри йому, я так скажу. Дуже цікавий розклад в мене сьогодні на це питання. Давайте подивимося, яка перспектива в стосунках все ж таки тут буде, чи є якась королева кубка. Ну так, емоційно можете підпитуватися від цих стосунків, вони на емоційному рівні можуть вас наповнювати, я нічого не кажу. Але дивіться, для чого вам, крім емоцій, ці стосунки, це питання до вас. І питання до чоловіка, чому він так до вас відноситься, да? Що так? Йому нема чого вам запропонувати. Якщо вас це влаштовує, звичайно, ок. Якщо ні, то треба дивитися далі, розбиратися в собі, тому що там, якщо на вас зробити розклад зараз, там можна дуже круто покупатися і знайти багато цікавої інформації. Тобто, другий варіант, чому він так до вас ставиться, тому що Він, скоріш за все, не хоче брати відповідальність, або вже є інші стосунки, або є навіть одружений, або є ще якісь жінки в оточенні, з якими він там, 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 немає серйозних намірів, і крім емоцій, почуттів і якоїсь такої картинки, якогось такого постійного свята, коли разом, але не довгий час, нічого тут стабільності тут немає. Ось. Дьявол, він спокусає нас на якісь погані речі. І тут ще є прив'язливість. Він, на жаль, він прив'язаний до вас, дуже сильно прив'язався, дуже-дуже. Але йому вигідно, щоб ви до нього прив'язалися. Тоді він буде відчувати себе спокійніше. І він робить багато чого для цього. Можливо, через це він теж так себе поводить, по другому варіанту. Ну, чоловік складний, зразу скажу, що тут непростий. І дуже складно з ним ото сидіти, розбиратися, що там в нього за почуття, що він може вам запропонувати і так далі. Ну, реально це складна така історія. Але другий варіант, нічого серйозного він вам не запропонує. На жаль, сьогодні так. Дівчат, напишіть, будь ласка, який варіант ви обрали, чи сподобався він вам мій розклад, як вам моя колода. Я, чесно кажучи, від неї в захваті. Настільки красиві карти, буду обов'язково ще робити вам розклади на цій колоді. Не забувайте підписуватися, ставити вподобаєчку та нажимати, натиснувати на дзвіночок. Дякую за увагу, до зустрічі!